Ваша квартира – ваша територія. Достойно, лаконічно, в стилі неокласицизму. Укомплектована меблями з натурального дерева. Є дуже зручна гардеробна. Меблі в кухні теж натуральний бук. Облаштована зона відпочинку та робоча зона. Фронтальні вікна дають багато світла і відкривають гарний краєвид на приватний сектор в бік моря. Найвисочайша якість ремонтних робіт. Кожен фрагмент, кожна деталь, кут, вертикаль, рівень. Такого ви не бачили досить давно. Приходьте і побачите особисто. Квартир багато, а з якісним ремонтом і меблями одиниці. Телефонуйте, поки що актуально.